У межах програми медичних гарантій, яку адмініструє ен ес зе у, пацієнти з катарактою отримали повний пакет безоплатної медичної допомоги, що включає операції з видалення катаракти та імплантації штучного кришталика. До переліку закладів, що надають таку послугу, було включено Центр мікрохірургії ока, що є структурним підрозділом багатопрофільного медичного центру Університетської клініки Одеського національного медичного університету. Починаючи з вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, в центрі розпочали надавати ці послуги в рамках всеукраїнського проєкту МОЗ. Катаракта не просто вікове ускладнення, а реальна причина втрати зору. Операції з її видалення – ефективне і доступне рішення. Саме тому ми зробили все, щоб українці могли отримати цю допомогу безоплатно у межах програми медичних гарантій, сказав міністр охорони здоров'я України Віктор Ляшко.
З вересня місяця почали імплантувати кришталики. Ці кришталики були, перш за все, імплантувались тим людям, які фінансово не забезпечені. Це і одесити, і жителі області, а також багато переселенців з Запорізької області, з Миколаївської, Херсонської звернулись нам за табо-, за допомогою, коли узнали про цю програму. За три місяці операцій було проведено сто п'ятдесят операцій.
Катаракта – це помутніння природного кришталика ока, який у нормі є прозорим, як скло. Саме через кришталик світло потрапляє на сітківку, і ми бачимо чітке зображення. Коли кришталик мутніє, зображення стає розмитим, ніби дивишся скрізь запітніле вікно. Катаракта не болить і не виникає раптово, це поступовий процес, який може непомітно тривати роками та знижувати зір.
З цим пацієнтом ми познайомилися ще дев'ять років тому. У нас пацієнт оперував одне око, праве око. Тоді була наразі ускладнена катаракта, повністю зріла катаракта. Було в нього гострота зору, проекція Церти, тобто це правильна світопроекція, де ми можемо рекомендувати оперувати такому хворому, е, катаракту та, е, думати про те, що ми можемо відновити зір. Пройшло вже дев'ять років, пацієнт має дев'яносто відсотків гостроти зору, дуже задоволений, тому звернувся зараз у дві тисячі двадцять п'ятому році до нас за оперативним втручанням на лівому оці. Також була ускладнена катаракта, ми запропонували йому, е, заміну кришталика і отримали наразі дуже гарний результат. Пацієнт вже на четвертий день бачить сорок відсотків зору і зір буде покращуватися.
з часом.
Оперативні втручання в Центрі мікрохірургії ока проводилися на безкоштовній основі. Всі розхідні матеріали, серед яких мікрохірургічні інструменти, шовний матеріал, медикаменти і, найголовніше, сам штучний кришталик американського виробництва. Переважна більшість пацієнтів, до дев'яноста відсотків, високо оцінили результати операцій. Якість зору значно покращилася та продовжує відновлюватися.
Я приехал сюда, сделали мне операцию очень хорошо.
Я приїхав сюди, зробили мені операцію дуже гарно.
Сейчас я вижу где-то процентов сорок я уже
Наразі десь сорок відсотків я вже бачу. А було як? Було нуль. Я зовсім нічого не бачив.
было ну, очень хорошее
Дуже гарне обслуговування, увага, і я б порадив, щоб люди зверталися сюди.
обслуживание, внимание. Я хочу им пожелать, поздравить их с Новым годом и пожелать им здоровья, чтобы ангел-хранитель оберегал их и их семьи.
Я хочу їм побажати і привітати їх з Новим роком, щоб ангел-охоронець оберігав їх родини. Молодці, за їхні руки.
Молодцы за их руки.
Колектив Центру мікрохірургії ока, який є структурним підрозділом університетської клініки ОНМедУ, сподівається на продовження програми в наступному році. Поганий зір чи втрата можливості бачити – це випробування не лише для людини, а й для її близьких та навіть усього суспільства. Саме задля подолання цих викликів щодня працюють лікарі.
Зараз наш центр функціонує не як окрема підрозділ, під, клініка очна хвороб, як то було раніше, а як підрозділ багатопрофільного медичного центру Одеського національного медичного університету. І це накладає на нас інші зобов'язання, тому що ми в плотної співпраці працюємо з іншими спеціалістами нашого центру, як такими відділеннями, як гінекологія, реанімація, невідкладні стани, педіатрія, ревматологія, ревматологічне відділення, травматологічне відділення та інше. Це дозволяє з іншого боку бачити не тільки очні хвороби, а й всі захворювання людини і дозволяє нашим співробітникам розвиватися в інших напрямках, ширше бачити проблеми захворювань і людини в цілому. Я вижу в цій співпраці лише позитивний напрямок, і ми вдячні і керівництву університету, і керівництву багатопрофільного медичного центру за співпрацю.
Центр мікрохірургії ока багатопрофільного медичного центру університетської клініки має багаторічну історію становлення і світового визнання Одеської офтальмологічної школи. Імена академіка Володимира Філатова, професорів Кальфа, Черкасова, Венгер та унікальність їхніх наукових надбань назавжди увійшли до скарбниці світової медичної науки. Саме сюди приїжджали пацієнти з усіх куточків світу.
Сьогоднішній колектив центру гідно продовжує традиції своїх вчителів, підтримуючи високу професійну планку, встановлену корифеями одеської офтальмології.